Зимова історія про бобра і слово «пізніше». Історії від Максимки. Біля засніженої річки, у лісі, де дерева стояли в білосніжних шапках, була хатинка бобра на ім'я Бублик. На дворі панувала зима. Мороз малював візерунки на вікнах, а сніг тихо скрипів під лапками. Бублик любив зиму. Тепле чаювання, санчата, сніжки, ковзани, гратися з друзями. А ще він дуже любив слово «пізніше». Іграшки скласти пізніше, зуби почистити пізніше, смачно пообідати пізніше, теплий светрик випрати пізніше. І слово «пізніше», наче пустотливий сніжок, котилося за ним слідом. Він бачив, що нічого не робиться без зусиль, але не зважав. Та через це в хатинці ставало холодно і неохайно. Іграшки валялися на підлозі, теплий одяг був брудний, а коли Бублик вдягався, мерз, бо не міг знайти чисті речі. Зубки стали тьмяні, а в дзеркалі на нього дивився сумний бобрик. Але найбільша біда сталася одного зимового ранку. У лісі всі домовилися будувати велику греблю, щоб річка не замерзла і всім звірятам було тепло й безпечно. Всі домовилися зібратися само рано вранці. «Я прийду пізніше», – пробурмотів Бублик і ще трохи погрався. Потім він довго ходив по своєму будиночку, бо не міг знайти одяг в тому безладі. А коли мав виходити, то згадав, що ще не поснідав, бо мав пізніше. А коли він все-таки прибіг, греблю вже майже закінчили. Його друзі були стомлені й сердиті. «Нам тебе бракувало», – сказав зайчик. «Ми хвилювалися», – додала білочка. «Ти ж наш головний будівельник, а раптом ми зробили щось не так». Бублик знітився. Він зрозумів, через «пізніше» він не тільки забув про порядок, він втрачає друзів і ухиляється від своїх справ. Увечері, коли за вікном падав великий лапатий сніг, Бублик вийшов до річки. Лід тихо потріскував, і раптом з-під криги з'явився старий мудрий бобер, охоронець зими. «Узимку особливо важливо робити все вчасно», – промовив він, – «бо холод не чекає пізніше».
А як мені навчитися? Запитав Бублик. Почни з малого, зроби хоча б одну справу зараз. Наступного ранку Бублик прокинувся раніше, почистив зуби зараз, склав іграшки зараз, вибрав теплий одяг зараз. У хатинці стало чисто, тепло й затишно, неначе там оселилося сонечко. І коли звірята знову зібралися, цього разу ліпити величезного снігового бобра, Бублик прийшов першим. Ти змінився! Радісно вигукнули друзі. Нарешті ми всі разом. Бублик усміхнувся і подумав. Пізніше це холодно, а зараз тепло. Важливо бути уважним і відповідальним та не відкладати справи на потім.